Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні тема така, не знаю, така психологічна, філософська. Мені останнім часом дуже кидається в очі, що люди шукають ворогів повсюду, навіть там, де можна не шукати, іноді це навіть підписники між собою, там, да? Жінки бачать ворогів у чоловіках, чоловіки там бачать ворогів у жінках, там сусіди бачать ворогів один у одному. Там, ну, тобто, якось воно так мені дуже кидається в очі, я ніяк не міг зрозуміти, чому ж це відбувається, і мені стало цікаво, тому що цьому ж, мабуть, є пояснення. І виявилося, що в психології це все описувалося, і є певні навіть, ну, історії, і, тобто це, в цьому нема нічого нового, бо виявляється, в такі от важкі непевні часи це дає ілюзію контролю. І у такі от часи, коли звичайний порядок руйнується, бо вже зруйнований, і коли боляче, страшно, ти там образливо, і ти не маєш можливості висловити свою думку, людина прагне знайти причину. От, тому що мозок наш, він хаос ненавидить і не сприймає його, а ми не можемо, ну, дати пояснення або знайти структуру. І м, потрібні пояснення, розумієте? А коли їх нема, от їх нема, ти не знаходиш, чи навпаки вони є, але вони занадто складні, це треба там утримувати в голові дві протилежні ідеї одночасно, там аналізувати, незважаючи на якісь емоційні складові, да? То ну, мозок обирає найпростіше – це знайти винного. І це працює як психологічний захист, тому що коли ти бачиш ворога у комусь, і це дає тобі можливість не стикатися з власним болем, з власними думками, не відчину, втікати від відчуття власного безсилля, тому що дуже багато того навкруги, на що ти не можеш вплинути. От, ти не можеш прогнозувати майбутнє, ти не можеш сподіватися на якесь майбутнє. І цей страх, він такий важкий, тобто набагато легше злитися на когось, чим, чим жити страхом. Тому, ну, страх, він нікуди не дівається, але так ніби от з агресією цією легше жити. Да, там. І ця енергія агресії, вона додає типу, типу життєвої якоїсь енергії, тому що це, типу, от є можливість там когось ненавидіти, там, да, і це так відволікає від відчаю тебе, тому що, ну, непевність і відчай, вони ж йдуть рука об руку поруч. І, ну, і коли є якісь вороги, то одразу є таке відчуття приналежності до якоїсь спільноти. От, і якщо навіть у там, людей, наприклад, їм важко знайти щось спільне, да, там, то можна знайти спільного ворога, і це об'єднує. От, і Люди гуртуються там навколо цього. І знову ж таки важко, тому що складні там умови, складний світ, складні причинно-наслідкові зв'язки, важко це сприймати, важко аналізувати. І ну, світ тоді спрощується, да, тому що е, він зводиться до двох категорій. Ми там добрі, там, і вони погані. І це, знову ж таки, дає тобі там таке моральне право, ніби щось, от, будь-що робити або там не робити, знову ж таки, не думати про своє життя, не, не аналізувати, не, не лізти в глибину чогось. От. Проблема в тому, що це має свою ціну, і ціна, вона, ну, така, що поступово ти починаєш відвикати бачити деталі. Тобто ти не бачиш нюансів, ти, ну, тобто якщо ти не, не, не розумієш, да, що відбувається, то ти, знову ж таки, в такому стані набагато легше тобою маніпулювати і набагато легше демагогам тебе кудись там впливати на тебе. Да? Тобто людина, ну, підпадає під вплив демагогів, наприклад. Да? І такий дуже великий же проблема, що ненависть вона зсередини починає їсти людину. Тобто це ж не позитивні емоції, це не позитивний гормональний фон, це не радість, це, це дуже багато гормонів стресу, які, які всередині починають їсти людину. І, і найстрашніше в цьому те, що коли вороги закінчуються, то треба їх шукати далі, і ну, тоді їх шукають серед своїх, і, і все ближче і ближче, і там звинувачують у чому завгодно своїх. І це от така колективна і індивідуальна психологія, коли страх шукає собі об'єкт, і якщо людина не вміє бути жити, там, не вміє жити з цим страхом, визнавати його, якось адаптуватися для, до нього, то цей страх направляється назовні. І дуже важко зараз, і це потребує справжньої такої зрілості, інтелектуальної, психологічної, це е, розуміти і витримувати цю невизначеність, яка буде тривати невідомо як довго. І це, ну, важко дуже для людської психіки, але це, ну, єдине можливе визначення того, що відбувається. Бо, ну, коли не визначено, це невідомо, що, як, ну, які правила, які там. А якщо ворога знайти, то, ну, це вже якось спрощує картину, його завжди можна знайти. Але в цьому всьому набагато складніше визнати, що я боюся, я не впевнений, я не знаю, що буде далі, я там буду робити те, що я вважаю за правильне, і продовжувати жити, незважаючи на те, чи буде там завтра, чи буде, чи не буде. І це жити, щоб не руйнувати себе і не руйнувати інших, це от така важка і складна задача зараз. Тобто, тому що людям хочеться щось кудись це все каналізувати і, і найпростіше там щось зруйнувати. Да, от.
Отака от історія, це не простий, непростий момент, і це треба якось от з цим жити. От. Тому на сьогодні все, і будемо сподіватися до нових зустрічей.